Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо дуть в інвертор, видувати його. Приїхала мені вже нарешті оця штукенція. Он зараз розповім, як вона дме, покажу, все включу. На AliExpress я її замовив за чотирнадцять, здається, доларів. Да. Якщо треба посилання, то можу залишити. Пишіть, якщо треба. Ну, в принципі, там їх тих дуйок вибирайте, яку хочете. Є там і з пилісосами такі, що можна тут пилісос. Ну, це просто дуйка. Я так подумав, подумав, на що мені той пилісос, що я там де буду висмоктувати. Тим більше, як пилісос, вони оці дуйки геть погано працюють. Вони дують ще більш-менш така, сосуть не дуже. О, так що зараз підемо видувати інвертор. Я думаю, що це обов'язково треба зробити. На літо, якраз коли починається спека, всі мають це робити, у кого є ці гібридні інвертори з вентиляторами чи без вентиляторів навіть. Ідею можна продути. Теж, я думаю, там теж на задній тій плиті радіаторі теж може накопичуватися пиляка і зменшувати теплообмін, охолодження, погіршувати. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос. Супер-пупер опалення, у мене куча відео, як його самому скласти. Це дешево, ефективно, тепловий насос, вода-вода. Іменно я про це і кажу. Самий простий, самий дешевий, самий ефективний тепловий насос. Дешевий в збірки і дешевий в експлуатації. Найдешевший, найекономніший. Ще в мене сонячна електростанція вже з інвертором А К Б, але є досвід використання без інвертора А К Б, просто на самі тени, теплоакумулятор, електроплитку <coughs> і багато там ще чого. Навіть здивуєте, скільки в наших хатах може працювати речей від постійного струму, прямо з панелей. <laughs> Я теж здивувався. У мене є відео, до речі, про це, я там багато що вмикаю. От, ще є в мене сонячний колектор повітряний, шість метрів квадратних, дуже гарна штукенція, такий всесезонний, весна, осінь, в опалювальний сезон досить непогано допомагає опалювати моє приміщення. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене, що то в мене ще, плейлист про Д Ц, про все це є плейлисти, про... І плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, це для тих, хто хоче вкластися по мінімуму, щоб хоча б працювало опалення. О, що там в мене ще є? Наче все. А, ще є в мене консультація. Що кому не зрозуміло, дзвоніть, пишіть, WhatsApp є, туди все порішаємо, все посчитаємо, що там у вас якісь проблеми, може таке, що немає інформації в відео моїх, от, якась індивідуальна ситуація, то дзвоніть, порішаємо все без проблем. О, там же ж в першому закріпленому коментарі будуть всі умови консультації і нижче прайс на продукцію Біом, акумулятори Біом у них є, інвертори є, де є, вони офіційний дистриб'ютор, там акції, якщо і те, і те берете, може бути безкоштовна доставка, гарантія є п'ять років, все це український виробник, о, нікуди не тікати не збираються, так що сервіс супер, йдуть на зустріч людям, ви будете задоволені, це точно. І з моїм промокодом Igor Nesadim обов'язково не забувайте казати, у вас буде максимально можлива скидка на їхні акумулятори. Фу. Наче все сказав. До речі, квіточка, як вам видно її там, да, в камеру, да, видно, гарно, да? І ось, і ось цвіте. <laughs> Аж дві зацвіло відразу. Ну, гарно, навіть відео приємніше дивитися, правда? Так от, не тільки я, моя фізіономія, ще якась зелень, квіточка, На фоні оце. Так. І так, що ж це за дуйка? Це з AliExpress дуйка. Ну, отак от е, огляд візуальний, ось така коробочка. От, отак от вона приїхала. От тут іще є, вже повипадали насадки якісь тут ось. Бачите, така зі щіточкою є, просто пряма, така довга. Ну, таке воно, коротше. От, виглядає він непогано. Так, зборка начебто якісна, пластик тут не торчить, я за нього не зачіпаюся. Більш-менш все якісно, ось зарядочка втикається. ю ес бі шнур, до речі, є в комплекті, бо зараз модно не класти шнурки. От, тут воно засмоктується, тут викидається. Вставляється воно дуже просто, просто так його потягнув силою і так само надавив, воно там защолкнулося. Є світлодіодик підсвічувальний, бачите, <laughs> можна дуть і світить, куди ти там дуєш. От, і тут важить він, до речі, скільки, чотириста вісімдесят п'ять грам. Тобто, ну, майже пів кіла. О, майже пів кіла. Тому я думаю, що тут два все ж таки елемента вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони тут в ручки. Один, ну, воно навіть по важкості видно, що тут, що тут їх два, мабуть. Може три? Та ні, три навряд чи. Бо є з одним елементом, є з двома. От, то це, мабуть, з двома. Так, як він вмикається? Е, треба нажати на оцю кнопочку і потримати три секунди. О, бачите, він включився, засвітився діод, і він уже почав дути. Ну, на квітку, якщо видно, да? Ось, ось він так дме. Це перша швидкість, тут три швидкості. О, бачите? Видно? Так, друга. Одне нажаття таке коротке. Це друга швидкість. Видно, да? І третя. Щось він уже пахне горілим. <laughs> Дуйка. Да, це мені не дуже подобається. Трошки таким теплим повітрям дує. Ну, звісно, це він охолоджується через себе ж. Але ж запах, запах якийсь неприємний. Щось там наче... Чи це воно так гріється, чи це вже воно горить там оце говніще. <laughs> Що це таке? Тільки це, що мені не подобається. Дує він так, як ви бачите. Ну, непогано, ну, хотілося б, може, трохи краще, щоб дув. Ну, це не компресор, звісно, той, що накачує, але так от десь їм там підлізти, де нема цей, там, без шнурків, без нічого, тягти нічого не треба, підносить, там, підтягувати, пішов собі, продув. Ну, непогано дує, продуть можна. Від пиляки він має, ну, ще зараз підемо справлятися. О, так от, хотілося б, може, щоб трошки дужче, але що тут оцього двигунчика тут може, може <laughs> хотітися. О, до речі, двигун мені тут здається уліточного типу, бо я не бачу колеса оцих крильчаток. Там, мабуть, як улітка, бо є такі, я дивився, дуйки, типа уліточки, вони кращий тиск создають. О, отвір тут я поставив маленький, але я думаю, так буде більший тиск. О, струя буде більше, можна було і більше поставити, та нехай вже це. Ну що, таке дуйчик, три швидкості, я думаю, чуть було, як я казав, да, поки він працював. А це тільки що мені не сподобалось, що він е, гріється. Ну, він, ну, оце тут, скільки я тут подув, і тут уже якби корпус тут зверху, ну, не тепленький, ну, чувствується, що наче робив. Єлі-єлі щось чувствується. Але дме, але дме, він з запашком. Щось там таке враження, що там наче щось горить. Я не знаю, може там щось таке залишили, та воно там вигорає, пиляка чи що там, може якийсь лак чи що. Ну, запах горілого, наче як обмотки горять. <laughs> Наскільки його вистачить, будемо дивитися. Так, ну що, дуйку я вам показав, якщо цікавить, купляйте, вибирайте, там їх куча є всяких, я не знаю. Ще поки не можу оце радити, я не знаю, скільки воно пропрацює, подивимося, може там через якийсь час, яке воно буде, чи воно згорить, чи ні. А може воно зараз при продувці першій <laughs> згорить, так що ще, ще поки радити не можу. Ну, там написано, до речі, температура роботи до п'ятдесяти градусів. Ну, я сумніваюся, що якщо на п'ятдесят градусній жарі його включить, то мені здається, він через хвилину роботи вже згорить. Мені здається, до тридцяти максимум. Ну, бо він вже смердить. Він вже смердить тупо. І чогось не звідси, а звідси. Воняє горілим. Таке щось воно. Коротше, ідем, іду я зараз, щоб не займати весь час, зніму кришку, все підготую, там включу світло і будемо продувати інвертор. Подивимося, скільки ж там пиляки, оце мені цікаво. Проробив він у мене інвертор з зими, це, ну, півроку. Півроку, виходить, проробив. Ну, у мене гараж такий, він, я б не сказав, що чистий, пилячка є, запиленість є, і там по фільтрах я бачу. Коротше, йду розбирати, потім включуся, все. Так, ну ось я вже <laughs> зняв кришку з інвертора. А от там з тої сторони <laughs> важкувато було розкручувати болтики. Мабуть, я його все ж таки трошки пересуну сюди ближче до щитової, щоб туди можна було, ну хоча б, щоб туди можна було залізти шурупокрутом, бо це капець просто там трошки геморойно було. Ну, воно открутилось, я там і зловчився, пасатіжем і бітою зажимав, та так крутив, ну. Незручно. О, трошки ододвину, і там повітря буде, і чистить буде краще. О, зняв оцю штукенцію, тут вона була. Ну, а це ж нахлобучка, оця слюда якась вона. Ну, зрозуміли, да? Плівка слюда, направляюча, направляюча для повітря. Вона тут була на таких двох, таких от кліпсиках таких, да? Чи як вони там правильно називаються. От. Отут закріплена ця слюда, і отут. Отут чомусь ні. Хоча тут теж якийсь отвір є. Радіатор начебто. А він уже остив. А оця тепленька штукенція. Трансформатор якийсь тепленький.
Цей тепленький, цей тепленький. І отой тепленький. Ну, по пиляці, що по пиляці? Бачимо, пиляка є і вона осіла зверху. Бачите, вона на всіх деталях, вона іменно зверху, бо у нас засос іде отсюда. О, ну, фільтра, фільтра пильні. Будемо зараз видувати. Ще й всередині павутина, бачите? <laughs> Вона тут взялася. Ну, в принципі, тут дірок знизу вистачає павукам пролізти, так що... От, і вся пиляка, ось, бачите, теж дросель, чи що воно таке, катушка, і вона збоку забита, забитий він пилякою, бо воно якраз сюди залітає повітря і накидало пиляки. Зараз будемо видувати. Так що на всіх деталях воно виходить якби зверху. Бачите, ось на цих конденсаторах, ось, бачите, скільки пиляки. Ось, воно, це ж, оцей дросель, він теж гріється, він теж весь, весь в пиляці, бачите. О, то тут, о, <laughs> аж прямо біле, що я, мабуть, тут стіну сверлив, та воно засосало, чи що. Ну, от наверху, іменно отак от зверху, на всіх деталях воно і припало, бачите. Так, беремо нашу видувачку і будемо дивитися, що воно тут зараз буде. Так, запускаємо її. Перша швидкість. Ого, фу. Давайте сразу третю. О, фу, фу. Ого. Фу, ого, фільтраж, подивіться, що робиться. Ну, в самих радіаторах начебто такої, щоб пиляки й нема. Фу. Ей, дихать нема чим. Бля. Фу. Так, ну що я вам скажу. Ну, продув трохи. Зараз я ще додую, виключу камеру. Ну, ви зрозуміли, да, пиляка. Я думав, чогось, що ці фільтри вони не дуже і працюють, але як ви бачили, з них гарно пиляка пішла. Тобто, щось вони таки затримують, ще й непогано затримують. Я їх, мабуть, ще й... А, вони ось відкручуються, ці кришки, я їх пооткручую та ще й, може, й повибиваю, чи може хватаю продуть зсередини. Зсередини сюди продую та й все. Я, може, й відкручу. Подивлюся.
О, ну то, о, бачите, відразу дросільок, який став чистенький, блискучий, вже менше буде грітися, бо він же геть був забитий пилякою, там прям між оцими проволочинами, не знаю, це мідь чи алюміній, пишіть. Ну, навряд чи поставили б китайці мідь, <laughs> хоча, хоча може і мідь. Але зборка, ну що я вам скажу на рахунок зборки, не дуже вона мені подобається. Якщо подивитися на оці всі деталі всередині, ну, якось, бачите, воно ті маленькі конденсаторчики якісь, чи що воно криво якось поприклеювано, поприпаювано, торчить в різні сторони. Ну що, не можна було його то, то вирівняти якось, щоб воно в одну сторону якось торчало, не знаю, ну. Ах, таке собі зборка мені не дуже подобається, тому стабілізаторі було краще зборка. О, і ще мене що так, е, не знаю, <laughs> якось дивує, бачив я у людей отут от поруч з клемами акумулятора стоїть запобіжник, чого в мене його нема. Або я щось туплю, може він тут є, тільки я його не бачу, чи не розумію, де він. Підказуйте, є тут запобіжник від А К Б чи немає? Може він тут і не потрібний? О, ну це таке, коротше. О, щас я додую, зберу, от. І буду вже знову запускати. Перевів я хату на мережу, обов'язково, до речі, до речі, обов'язково, як будете ставити інвертор, свою сонячну систему монтувати, зробіть так, щоб можна було користуватися мережею, як ви завжди раніше користувалися. Тобто напряму, щось там треба зробити з інвертором, те саме, продуть там, якийсь ремонт, може, ви собі перейшли знову на мережу, все, інвертор не чіпається, як ви там зробите, то ваша справа, але не надійтесь на нього, бо це така, знаєте, штукенція, завжди має бути байпас, от, і перехід на мережу має бути можливий. Так ото кришка виглядає ззаду, то підсвітка знизу, це моніторчик. От. Ну, що я вам скажу, непогано ця дуйка ще й дує. Майже все повидувала, так, ну, зовсім так, щоб чисто, бачите, вона не дує. О, щоб геть так от. О. Але основний слой вона здула, а це ще осталося, бачите? Ну, так от вона дме. Хотілося б трошки, щоб дужче вона якби дула. Ну, вже як дме, так і дме. О. Ну, в основному з усіх таких основних деталей вона непогано здуває. Щас іще раз камеру вже виключу та ще трохи подую, та буду собирати. О, ну і все, отаку процедуру провести раз на півроку, це не важко. От якраз на спеку, і ваш інвертор вже буде набагато краще охолоджуватись, бо гріється, я так поняв, тут усе. Це теж термодатчик, а це термодатчик, що тут нема термодатчика, може він там десь всередині. Гріється тут все, і дроселя, і оце гріється, і це, і це, і це. І ще раз кажу, не міняйте ніякий напрямок інве-, е, вентиляторів. Не робіть такої дурні, хай воно так робить, як заводом передбачено, все тут правильно зроблено, не треба його сюди свої шаловліві ручки пхати і щось переробляти, модернізувати, як казав один, улучшать фізику, да? <laughs> Охолодження. Так що хай воно собі тут працює. Фу, воно муха. Муха нам тут не надо.
Не, висохша муха. О, ну все, отакий відосик, отакий всередині в мене інвертор. Пишіть, до речі, чого нема запобіжника. От мене це дивує, а може він тут і є, тільки я його не бачу, ну нема наче. Я бачив в інверторах, начебто в людей є, <laughs> а в мене нема чомусь, да? Нема запобіжника на А К Б, дивно. Ну все, начебто все, що я хотів показати. Пиляки було достатньо, як ви бачили, така тучка пішла непогано, з нього видулась. Ну, пилосос. Це считай пилосос. Він насосує в себе пиляку, насмоктує, насмоктує, насмоктує. От. В приміщенні так, ну, пиляка ще літає, дихати важко. На камеру, може, це не видно, але я відчуваю носом це. <coughs> Зараз піду купатися в річку. Ну, все. Все, що я хотів показати. Зараз додую, соберу і хай собі далі працює. Побачу, може і менше ще й вентилятор буде включатися. До речі, температура зараз у мене в цьому приміщенні, ось видно вам не видно, двадцять п'ять градусів. Бачите, А К Б Біом показує. А, і ще, ну, двадцять п'ять це в акумуляторі. Ну, мені кажеться, що тут і в приміщенні десь так приблизно, бо він вже виключений, не працює ж. Зарядився, що він має грітися. Як виключати його, якщо надумаєте вимикати, все це, акумулятор можна не виключати. Сонце вимикаємо, потім мережу, хату, все-все-все вимикаємо, щоб ніякої тут високої напруги не було. Акумулятор оставляємо, кнопочку ось, о, кнопочка, бачите, нажимаємо на нуль, чекаємо, поки тухне отой моніторчик, він зовсім має потухнути. І все, тоді вже розбираємо, продуваємо, чистимо тут. Сильно тут фізичну силу прикладати руками, щось лізти тряпочкою не треба, щоб ніяке нічого, елементи не змістить, одірвати там, бо воно тут, я ж кажу, воно тут так якось мені, ну, мені не, не нравиться, <laughs> воно тут, ну, похабно. Похабно воно тут все попаяно, розумієте, якісь куски силікона, о, ну це вони кріпили, зрозуміло, але так воно якось тяп-ляп попаяно, воно все торчить в різні сторони, не знаю, чи це так має бути, чи це вони так роблять усе, ось оці, ось, ну, капець просто. Мені не дуже подобається, що воно у всіх так. Все, всім дякую за увагу. Що, може, не показав, забув сказати, питайте в коментарях, пишіть. Дякую за увагу, до побачення. О, будь ласка, зібрав я його, скрутив, все на місці, ще навіть сонце не включив. Від батарейки він, бачите, працює. сімсот двадцять ват навантаження, вентилятори взагалі мовчать. <laughs> Уявляєте? Ну, вони, може, щас і включаться, але ж сам факт. А, до цього він в мене працював, ну, я прийшов, він на такому самому навантаженні, вентилятори гули. Гули і постійно. О, так що продув, це сила, я вам скажу. Це сила. Навіть невеличка кількість пилячки вже дає вам погане охолодження. Все, бачите, вже я тут, ну, декілька хвилин навантаження є, ну, з батарейки зараз воно береться, я ще сонце щас тільки піду включу. От. Супер! Так що продуваємо, не лінимося. Все, всім до побачення.